В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і вшановуємо пречисту Матір Твою, яка нині за законом принесла Тебе в храм Господній. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо і звеличуємо Ісуса, дитину, якого на сороковий день після народження Пречиста Діва Марія, його мати, приносить до храму Єрусалимського. І приносить не випадково, але щоб виконати закон Божий. Той закон, який Господь дав ще Мойсеєві, коли вивів народ з ізраїльської неволі і дав тоді цю, цей закон, щоб кожний хлопець первородний був посвячений Господеві. І тому батьки на сороковий день після народження дитину приносили до храму, хлопчика первородного, щоб посвятити його Господеві. І потім, щоб немов би викупити в Бога цю дитину, вони приносили цю жертву, чи однорічне ягня, чи пару горлиць, чи голубенят. Таким чином викуповували немов би в Бога цю дитину, щоб вона далі була з ними і росла, розвивалася разом з ними. І також жінка сорок днів не могла війти до храму Єрусалимського, поки проходив цей час її очищення. Лише на сороковий день вона приносила дитину, приносила цю жертву, і священник, принісши жертву, також вона отримувала це очищення і можливість молитися в храмі Єрусалимському. І ось на сороковий день Марія приносить Ісуса разом з Йосифом, приносять до храму Єрусалимського. Хоча Ісус не зобов'язаний був, щоб виконувати цей закон, бо Він сам цей закон дав Мойсеєві, Він як Господь. І Він не потребував, Він сам як Бог не потребував ще бути посвяченим Богові. Але Христос, як дитятко, який став, Бог, який став людиною, стає також послушний цьому Божому законові, показує нам, дає приклад нам послухові Богові. Він послушний цьому законові, який сам дав. Хоче виконати, як Христос каже, я прийшов, щоб не змінити закон, але щоб виконати його, довершити його. Він виконує всі ті приписи закону, щоби спасти людину, щоби викупити людину. Він сам є тим викупом перед Богом за гріхи всіх людей. І також Мати Божа, вона також не потребувала цього очищення, бо вона народила завдяки дії Божого Духа, Святого Духа, Божого Слова. І вона народила самого Бога, Бог через неї став людиною. Він, увійшовши в утробу Марії, освятив її. Як ми молимось також, що утробу твою освятив Господь. І тому вона також не потребувала цього очищення, але також є послушна цьому Божому законові і приносить Ісуса до храму Єрусалимського. І ось в цей момент також відбувається ще одна подія. Їх зустрічає старець Симеон, чоловік, який вже був старшого віку, який, як говорить євангелист, був побожний, і Дух Святий був на ньому. І Дух Святий йому сказав, об'явив йому, що він не помре, поки не побачить Спасителя. І ось цей день, коли Марія приносить Ісуса до храму, Симеон, ведений Духом Святим, також приходить до цього храму, бере Ісуса на руки і промовляє цю пісню, яку ми молимось кожну, на кожній вечірні. Нині можеш відпустити слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти для народу Твого Ізраїля. Він співає ту пісню, що він бачить Спасителя перед собою в цій маленькій дитині, в Ісусі. І каже, що нині можеш відпустити мене, Господи, до цієї зустрічі з Тобою. І відбувається, Симеон зустрічає Ісуса і прославляє Його, звіщає Його також народові. Це також через ці слова Симеона відбувається також це об'явлення, що перед народом чи перед, перед первосвященником, до якого принесли Ісуса, лежить не маленька дитина, звичайна дитина, але сам Господь, який став людиною, щоб спасти людину. Лежить, перебуває Спаситель світу. І про це звіщає праведний Симеон. І відбулася ця зустріч його з Ісусом. І далі говорить євангелист, що також і пророчиця Анна, праведна, також прийшла, ведена Духом Божим, прийшла до храму, яка була вдовою, яка мала вісімдесят чотири роки і всі свої роки після, як стала вдовою, проводила в пості і молитві при храмі Єрусалимському. І вона приходить і прославляє Господа в Ісусі Христі. Відбувається ця зустріч Симеона і Анни зі Спасителем, маленьким дитиною, Спасителем світу. І тому церква сьогоднішнє свято так і називає стрітення, зустріч, зустріч Ісуса з Симеоном і праведною пророчицею Анною. Завдяки чому відбулася ця зустріч? Вона відбулася завдяки тому, що вони були гідні зустріти Спасителя. І Симеон був гідний також тримати його на своїх руках через свою праведність і свою побожність. Можемо сказати, через святість життя вони були удостоєні цієї ласки зустріти ще маленького Спасителя і побачити його, і тримати його на своїх руках. Дорогі в Христі, тому церква в сьогоднішнє свято Стрітення також освячує свічки. Ми запалюємо ці свічки і освячуємо їх як знак також світло, яким є Христос. Він є цим світлом, яке прийшло в цей світ, щоб розвіяти темряву. І, і це є знак присутності Ісуса серед нас. Але я думаю, що це також є знак присутності і в нас, і особисто в кожному з нас. Бо Христос прийшов, щоб перебувати в нас, щоб перебувати через свою благодать, бути також в серці і душі кожного з нас. І Він є цим світлом, ця Божа благодать є світлом, яка просвічує і нищить будь-яку темряву. Ця Божа благодать нищить зло і будь-який гріх. Тому, <clears throat> тому ми також засвічуємо ці свічки як знак цього, що Господь присутній серед нас і у нас. Але ми також сьогодні можемо запитати себе, чи Божественна благодать, Господь через свою благодать перебуває в моєму серці? Чи в моєму серці перебуває ця Божа ласка, яка є ознакою того, що людина перемогла зло, що вона позбулася зла і гріха, що вона через прийняття цієї божественної благодаті перебуває в мирі, вона перебуває в згоді, в любові, в доброті, милосерді. Це є ці знаки, ознаки присутності Бога в нашому серці. Чи, можливо, в нашому серці є щось інше?
Якийсь неспокій, якийсь страх, якась, може, непрощення, якийсь гріх чи пристрасть, яка опанувала людиною і не дає, як та темрява затьмила те наше серце і не дає йому можливості радіти в житті з Господом, в цьому світлі Божої благодаті, Божої ласки. І тому церква, згадуючи це свято, пригадує нам також про це, про цю важливий момент в житті людини, що ми також повинні старатись і прямувати до цієї зустрічі з Христом, щоб перебувати разом з Ним, щоб Його благодать, Його світло благодаті перебувало в нашому серці. Це світло благодаті, як я вже сказав, ми здобуваємо також через молитву, коли ми молимося, звертаємося до Господа. Ми також здобуваємо через святі таїнства. Якщо ми віддалилися від Бога через гріх, чи через пристрасть, боремось з них, з ними, і приймаючи таїнство покаяння і сповіді, де прощає нам Господь гріхи і дає силу перемагати гріх, чинити добро, проявляти милосердя, любов, щоб це світло Боже війшло в наше серце і щоб ми могли ним ділитися з іншими. І церква пригадує нам сьогодні також про цю зустріч з Богом, особисту зустріч кожного з нас з Господом, щоб кожен з нас зустрів Господа і перебував в Його світлі, Його благодаті. Сьогоднішнє свято Стрітення Господнього, церква також це є день богопосвячених осіб. Так як Ісуса приносять до храму, щоб посвятити Господеві, церква, церква е, якби вшановує чи пригадує важливість також цього богопосвяченого життя, тих чоловіків і жінок, хлопців і дівчат, які посвячують себе на служіння Господеві. Цілковита посвята Богові. Це монахи і монахині. Можливо, не завжди людині зрозумілим є, чому людина вибирає такий шлях. І чи сама людина вибирає взагалі його. Як каже апостол Павло, що ще з утроби матері ти покликав мене. Сам Господь вибирає і кличе тих, кого Він хоче. Хлопців і дівчат, що були, посвятили себе на служіння Йому. Цілковита посвята Господеві. Він є той, який кличе.
І наскільки важливим є також людині відповісти на цей Божий поклик, не якось не відвернутися від цього Божого поклику, але його побачити, його відчути, його і піти, відповісти так на цей Божий поклик. І це є вибір цього монашого життя. Це не є через якісь там трагедії чи ще щось життєве, але Бог Господь вибирає своїй благодаті і кличе до цієї великої, важливої, високої місії посвяти Господеві. Тому, наскільки важливим, як я вже сказав, щоб почути цей Божий голос. Це також відбувається в житті людини, відбувається також в сім'ї, в якій живе дитина, в якій живе людина. І тут також значення батьків є дуже важливим. Віра батьків, яку вони передають своїй дитині, вона також десь допомагає цей поклик Божий почути. І наскільки важливим є, щоб батьки також цей, це бажання своєї дитини підтримали, зрозуміли також, підтримали і допомогли дитині його зреалізувати. Це також є дуже важливим, щоб людина не втратила цей дар покликання, але батьки повинні їй допомогти, не відмовляти, але допомогти їй зрозуміти цей Божий поклик, відчути його, почути його і піти за Господом. І це є велике Боже благословення як для самої людини, яка почула цей Божий голос, пішла за ним, але і також для батьків і для всієї родини. Це є велике Боже благословення. Тому в сьогоднішній день ми також, це є день богопосвячених осіб, які посвятили себе на служіння Богові, посвятили себе через складання обітів, обіт чистоти, обіт убогості і обіт послуху. Ці три обіти чистоти, що вони відмовляються від подружнього життя, щоби своє життя, своє серце, чисте серце і тіло присвятити служінню Богові. Так само убогості, що не шукають багатства цього світу, вони навпаки залишають все, що мають, і йдуть, щоби служити Богові. Не шукають якоїсь користі, користолюбності чи ще чогось, але йдуть служити і служать Господеві. І послуху, послуху Господеві, послуху Богові, послуху Божому Слову.
Про яке ми сьогодні також говоримо. Христос є послушний Богові. Марія є послушна Господеві. І богопосвячені особи також слухають Господа, Його Слово, яке є викладене в Євангелії, в Святому Писанні. Вони, дотримуючись цього Слова Божого, зростають в цій Божій благодаті. І тоді, склавши ці обіти, перебуваючи в цій Божій ласці, також перебувають, немов би є тим світильником в цьому світі. Христос каже, ви є світло для світу. Перебуваючи в цій Божій благодаті, в світлі Божої благодаті, діляться також цим світлом, чи через молитву, через приклад свого життя, через також катехізацію, коли вони навчають дітей чи молодь, передаючи ці скарби віри молодому нашому поколінню. І церква сьогодні вшановує їхню пам'ять. Сьогодні також прибули з прощею до нашого храму наші богопосвячені особи, монахи і монахині нашого екзархату, із Покотилівського монастиря, і також сестри <clears throat> з Дем'янок, сестри святого Вінкентія, де вони ведуть дім милосердя, виховуючи сиріт, сестри святого Василія із Полтави, де також сестри виховують, навчають, живуть, моляться, і сестри святого Йосифа тут в Харкові, які вже понад майже двадцять років служать тут у Харкові, також через свою молитву, через свою посвяту, через катехізацію, навчаючи дітей і молодь. Сьогодні, в цей ювілейний рік, коли також і в нашому соборі є відкриті ці святі двері, вони пройшли крізь ці святі двері, беруть участь в святій літургії, і в цей день богопосвячених осіб сьогодні ми спільно молимось, просимо Божого благословення для них, просимо також Божого благословення і за нові і ревні покликання для служіння Богові, церкві і нашому народові. І нехай сьогоднішнє свято, коли ми згадуємо, святкуємо, вшановуємо стрітення Господнє, прихід Спасителя Ісуса, якого приносить Марія до храму Єрусалимського, яке є цим світлом, яке прийшло в цей світ. Нехай кожен з нас також буде цим світлом. Нехай кожен з нас перебуває в світлі Божої благодаті, щоб ми цим Божим миром, Божою добротою, Божою любов'ю могли ділитися одні з одними, передавати, саме так ставитись один до одного. І щоб таким чином ми також могли приближати цей день миру для всього нашого народу в цей нелегкий час війни. Слава Ісусу Христу!